сьомого лютого у приміщенні театру імені Марії Заньковецької відбувся дев'ятнадцятий фестиваль «Прощання з колядою». Організатор та засновник заходу – Львівське ставропігійне братство святого апостола Андрія Первозванного. Фестиваль «Прощання з колядою» розпочав свою історію у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році з благословення світлої пам'яті патріарха У А П Ц Димитрія. Львівське ставропігійне братство впровадило у культурне життя міщан захід, який відбувається сьогодні практично на кожній парафії, несучи радість у колядках про народження Спасителя. За дев'ятнадцять років фестиваль перейшов кордони міста й області, пізніше усієї України, а п'ятий рік поспіль єднає православних вірних України і діаспори.
Ми цього року ще раз єднаємо всіх українців з України, із поселень, етнічних поселень. І такою колядою, яку започаткували в дев'яносто сьомому році, ми започаткували в місті прекрасний звичай, бо практично зараз кожна парафія прощається з колядою. Ці заходи зараз не є новинкою для міста Львова, але патріарх Димитрій був сказав, якщо ми зустрічаємо коляду, то чому ми не можемо його проважати? І, власне, цей рік в нашій церкві проголошений пам'яті патріарха Димитрія, і весь сценарій побудований сьогодні буде на цитатах патріарха Димитрія, бо дев'ятого грудня ми урочисто почали вшановувати сторіччя від дня народження світлої пам'яті патріарха Димитрія, який був народжений в лемківській сім'ї. І оце лемківське, лемківська родзинка сьогодні буде у нас присутня.
Ми з отцем деканом і з іншими священниками перебували у святкові святкові дні у війську, і, сказати правду, варто було поїхати.
Тому що під, поїхали мій колишній протидіакон отець Тарас, інші священники, які можуть заспівати, бо мають дар. І коли об'їжджали блокпости, коли ми заколядували, вірте Богу, що з Полтави і інших місць, місць, які не знали колядки, але підтягали за нами. І а, після колядки сльози їм наступали на очах і казали: класно, ми такого, ми такого ще не чули. Ми, християни, повинні задумуватися, що не просто колядувати, щоб колядувати, що так, так нас заведено і ми так продовжуємо. Чого нам мало? Бо наші батьки вчили, щоб той сам милосердний Господь вимагає, щоб те, що колядуємо, щоб а устами колядували, а серце відчувало цю колядку і розумом. А тоді буде нам користь.
От коли є ці свята Різдва, є коляда, от який стан нашої душі? Ми є добрі, ми є чемні, ми стараємося один одному допомогти, ми колядуємо в радості, з родинами, а потім коляда закінчується, і воно якось міняється. От я би хотів, щоб цей стан, такий стан піднесення, любові до Господа Бога, оцей стан милосердя, щоб ми з вами мали все наше життя. Щоб ви були багаті, щасливі і здорові. Христос се рождає! Я вас всіх люблю. Дякую вам.
На свято приїхали гості з села Мокрого, ансамбль «Співанка». Українці у селі проживають з давніх віків. Історія складна, пережили війну, родин торкнулась акція «Вісла», люди роз'їхались по Польщі, Україні, пережили депортацію, деяким вдалося залишитися, декотрі повернулися з виселення. І село зараз напівукраїнське, хоч до війни було майже усе українським. Мають свою церкву, зберігають те, що для них важливе.
Ми зберігаємо, шукаємо і зберігаємо старі пісні, які наші бабусі, дідусі співали, які Майже забуті. І вони в нашому репертуарі. А зараз ми з колядками приїхали і з вертепом, таким нашим мокріанським, можна сказати, тутешнім.
Я молюся в цю хвилину, збережи мою родину, дай нам хліба, дай нам волю, для країни кращу долю, о, молю тебе, Ісусе.
Долучились до фестивалю і гості з Румунії, з Мармароського повіту.
О, свята Маріє, мати, ми прийшли тебе вітати, Христос родився. О, свята Маріє, мати, ми прийшли тебе вітати, Христос родився.
З нами стосунки знамениті, ми в добрих відносинах, ми не відчуваємо, що прийшли на Україну, тому що, хоча й ми з Румунії, ми українці у Румунії, але ми, приходячи на Україну, ми думаємо, що прийшли до нас. Як Ісус Христос, наприклад, Він багато сказав в своїх словах, що я до своїх прийшов і свої не прийняли мене, у нас зовсім інакше стоїть справа, і не чувствуємося, що ми прийшли до чужих. Ми прийшли до своїх, і ми є браття і сестри во Христі.
Християни його знають, низько йому ся кланяють. Христос народився!
На завершення прозвучала спільна коляда, і всією громадою зібрали кошти на медичні потреби воїнів, захисників України.